Вітаю вас, шановні глядачі. Прогнозування для України на тиждень з вісімнадцятого по двадцять четверте нуль третє. Давайте ми з вами будемо дивитися, що чекає Україну по днях. Чесно кажучи, відчуття в мене досить негативні. Я не намагаюся транслювати в цей світ негатив, але, чесно кажучи, останні років чотири-п'ять я живу в такому досить негативному ключі. І завжди, от знаєте, голос своєї інтуїції глушив раніше. Чесно кажучи, в цю всю діяльність я взагалі не дуже вклинювався так по-серйозному, доки мене не змотивував мій учитель. Але ми зараз не про це говоримо. вісімнадцяте, двадцять четверте нуль третє. Давайте будемо дивитися, що буде чекати Україну по... Ретельніше перетасую, по днях. Давайте ми подивимося, якою буде картина для України. Так, добре, поїхали. вісімнадцяте число. Карта мислителя. Добре думайте головою перед тим, як приймати якісь важливі рішення. Вісьмірка червова, карта страху, карта розчарування, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію, яка поступає. дев'ятнадцяте число. Карта відчаю. Такий чоловік стріляє собі в голову. Погана карта, дуже поганий знак. Загальні теракти по всій країні, можливі е, активні обстріли окремих регіонів. Дивлюся тут. Семірка Хрестова, карта успіхів. Можливо, якісь перемоги, можливо, якась допомога. Хороша карта, але тим не менш небезпеки присутні. двадцяте число. Давайте подивимося. Карта весілля, карта об'єднань, карта союзів, середа. Тут піковий туз, карта дуже серйозних і великих терактів. Погана карта, мені здається, що двадцятого числа може статися щось нереально жорстке. Прям дуже жорстке. Прям такий теракт, знаєте, дуже серйозний, будьте обережні. Добре, двадцять перше число. Карта вогню, карта нещастя, вогневі загрози, вогневі атаки. Дев'ятка пікова теж карта агресії, карта вогню, карта терактів. Теж дуже погана та негативна карта, дев'ятка пікова. Один суцільний негатив на цей тиждень. Так, добре, до двадцять друге число. Карта друга падає, хороша карта. Туз хрестовий, карта сили. Ну, хоч п'ятниця нормальна, більш-менш. Далі дивимося. Карта солдата падає, двадцять третє число, субота. Король хрестовий, карта сильного чоловіка. Якісь активні бої на фронті, якісь активні військові дії. Також день, я би сказав, небезпечний. Дуже активна чоловіча енергія та чоловіча сила. І двадцять четверта карта легковажності, а тут семірка бубнова, карта вогню.
Чесно, з усіх днів, ну, єдиний спокійний день – це п'ятниця. Все решта в такому знак, знаці мінус, десь трохи більше, десь трохи менше, але все одно це знак мінус. Такий досить жорсткий і досить серйозний. Ну, понеділок ще таке, от випадає якась брехня, обман, провокація, але далі йде жесткач. Тобто це вівторок жесткач, далі середа, четвер жесткач, субота, неділя жесткач. Тільки п'ятниця, як така біла ворона. А решта, то, коротше, воно все йде кудись дуже, в дуже нехорошу сторону. Мені, до речі, про це також говорили, також просили мене подивитися, чи активізуються після виборів. Ну, судячи по всьому, активізуються. Навіть мої карти це показують, що активізуються. Куди воно дійде? Навіть страшно робити розклади, чесно кажучи. Но, тим не менше, я від своєї теорії не відступаю, що, скоріше за все, цього року це все може припинитися. Але хотілося б, щоб це все припинилося зі знаком плюс. Хоча би, хоча би отакий от плюсик. Я бажаю всіх благ, я бажаю всього найкращого. Хочу вірити, що все-таки ця планета і людство виживе. Ну, надіюсь. Хоча, чесно кажучи, зараз вірю в це менше і менше. Ну, ну, тим не менше. Пожили і нормально. Бажаю всіх благ, гарного тижня, бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.